Майстер-класи, лекції, ігри, уроки по самозахисту та навіть відвідування б'юті-процедур і фітнесу. Впродовж півроку в чотирьох громадах Рівненщини – Острозькій, Гощанській, Шпанівській та Сарненській – за підтримки міжнародних організацій реалізовувався проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України».
Мета проекту якраз підтримати жінок, підтримати їхні лідерські якості, показати їх роль в процесі миробудування, відновлення України, їхній внесок у захист нашої держави. І, звичайно, одним із завдань було інтегрувати жінок В П О, які влилися в наші громади, їх інтегрувати, налагодити соціальну згуртованість в цих громадах для того, щоб вони відчували себе впевнено.
За півроку проєкт охопив близько півтори тисячі жінок. Серед них були ті, які намагалися відвідати кожен захід, а по завершенню утворили ініціативні групи та навіть готуються реєструвати нові громадські організації.
Унікальних на останню дату звітно ми нарахували п'ятсот тридцять шість, тобто це ці жінки, які, скажімо так, не повторювались, тому що тисяча, оці півтори тисячі учасниць – це жінки, які приймали участь в заходах різних, а вони під кінець проєкту намагались у всіх заходах прийняти, і в майстер-класах, ми, вони там виготовляли батончики енергетичні для Зе Се У, для наших воїнів, вони зустрічались просто і гуртували свою спільноту.
Зокрема, на Сарненщині учасниць було більше двохсот.
Були охоплені і жінки В П О, і мами, які мають дітей з інвалідністю, безпосередньо особи з інвалідністю. Також в проєкті були дуже багато ну, роботи із самими дітьми, тому що ми паралельно проводили роботу із дорослими. Відповідно, дітей не було куди подіти, тому <clears throat> організовували арт-майданчики для дітей паралельно.
Оксана Сколовець, як психологиня, розуміє, наскільки важливо жінкам нагадувати про їх роль в суспільстві і мотивувати до нових звершень, особливо під час війни.
Жінка – це саме той ресурс, який надихає, так? І якраз під час війни ми ніби охопилися таким великим печалем, і з цього печалю потрібно було виходити. Тому практично всі заходи були якраз орієнтовані на психоемоційний стан самих учасниць і можливість їх відновлювати себе.